Микола Ткачук. Загинув при нез'ясованих обставинах. Він попереджав родичів про те, що можливі такі фатальні наслідки. Навіть після того, як вже його поховали, були телефонні дзвінки з невідомих номерів, щоб родина не розслідувала цю справу і заспокоїлася. Ситуація полягає в тому, що оскільки він загинув за нез'ясованих обставин, родині не належиться будь-яка фінансова допомога, крім 1500 гривень на похорон від сільської ради. Тож прохання до місцевих органів обласних місцевих органів самоврядування направити відповідні звернення з метою розслідування і, власне, фінансової допомоги родині, яка потребує. Можливо, Збройні Сили України, прокуратуру Луганської області. Дякую.
Дякую. Хто за те, щоб прийняти цей запит, прошу підняти руку. Дякую. Хто проти? Хто утримався?
58 за, проти, утримались 0.
Приймається. Третій мікрофон.